Все вже випив воду. Тепер туалет будеш шукати.
Ось це таємна кімната, верніше кімната для таємних розмов.
Туалет аж там, на вході, тут туалета нема.
В ній дуже товсті стіни, і сиділи тут ось і трон, і тут вони щось говорили між собою. Навіть якийсь погріб є, піч для опалення.
Стіну верхню стіну. Бачиш, тут проміжок, трохи вітерець піднімає, бачиш?
Стіну покажи, яка тут ширина стін.
Бачиш, вітерець дує?
І от теплом, і пашило тепло, я так розумію, звідси.
А все, така ширина стін.
Трон.
Лізеш, як гномик маленький.
Ширина стін дуже велика, дуже товсті стіни, зачинялися двері і тут, і тут, і тут ще вихід наверх. Ось. Я так розумію, що це передпокой, а може, це взагалі покої.